Слава Ісусу Христу! Дай Боже здоров'я всім! Сьогодні зроблю таке коротеньке відео, покажу вам поніки. У мого товариша є сім штук, є на продажу. Він хоче щось продати, бо трохи розвелося, та й буде декілька штук продавати. Це на, перше показую кобила, вона є жеребна, їй чотири роки. Така возить дітей, адекватна, спокійна. Хто хоче маленького коника, не має можливості тримати великих, з проблема з сіном, ще щось, а любить коней, то може собі придбати таке, таку забавочку. Особисто мені не подобається, але я маю більших і мені вистачає. Але так, хто хоче для дітей, для розваги, десь там тримати маленькі місця, так що може собі брати. Ще є такий жеребчик. Він вісім років має, старший. Теж катає дітей. Спокійний, урівноважений. Є ще маленькі лошата, є ще жеребчик, є ще кінь кастрований. Разом в нього сім штук. Так що, хто хоче взяти і тішитися, любуватися такими поніками, може собі дозволити. Менше сіна, менше території, менше стайня. Все зменшено. В Європі є люди, що тримають, займаються поніками, тримають, вирощують їх. Поніки, вони колись використовувалися в шахтах як ваговози, які витягували вагонетки. Так що вони для роботи теж предназначені. Але це маленькі, адекватні коники. Так, хто хоче придбати, може собі, може собі дозволити і сказати, подзвонити, тобто не сказати, а подзвонити. Я лишу телефон в описі і придбати таких поніків. Наразі дякую за увагу. Зараз сьогодні будемо ще знімати жеребця радянського взяв для парування, скину теж відео, щоб хтось подивився. Дякую за увагу, за увагу, бувайте здорові!